Захід із гірким присмаком з нагоди 9 травня зібрав разом всіх небайдужих у місті Роздільна. Тут напередодні дня перемоги відбулося урочисте поховання бійців, які загинули у часи Великої Вітчизняної війни. Голова розділянської районної ради Фелікс Сігал запросив всіх віддати данину пам'яті нашим воїнам. Сьогодні ми хоронимо двох бойців 161 го полка 95-ї молдавской бригади, которые в 41 году обороняли станцию станцію Карпова. Болі двох тисяч румин. Тридцять танків. Такова ціна. Саме цей підрозділ, у якому воювали загиблі бійці у 1941 році, не дав німцям зайти до Одеси. Ми не бачили війну, але неможливо без слід згадувати цих людей, рештки яких і досі лежать у землі в полях та долинах нашої країни. Я вырос в семье, которая не понаслышке знает, что такое война. Моя бабка была расстреляна под Таганрогом. Дед от Одессы дошел до Праги. Отец был в эвакуации. Сегодня, когда пытаются переписать историю, когда сегодня пытаются свести великую победу заурядному факту дань памяти, это не просто память, это дань шага к миру, который так нужен в Украине. Каждый год поисковые отряды находят новые и новые останки тех героев, которые защищали нашу Родину. В проросших окопах травой находятся новые и новые останки. Это молчаливое доказательство, которое громче всех слов говорит нам, помните, когда наша армия освободила Европу и проливала кровь на подступах к Берлину, 9 числа мы отвечаем с вами день великой победы. Війна торкнулась кожної родини, та лише повага та пам'ять про подвиг наших великих пращурів сьогодні повинні прищеплюватись молодому поколінню. Рештки двох бійців Червоної армії урочисто поховали у цей день у місті. Роздільна гості заходу не могли стримати власні емоції. Сьогодні накануні святішого праздника. Я хочу сказати слова благодарності, від імені всіх. Наші сотеннях, розділянці. Ми вважаємо, що этот праздник забыть просто буде богохульством. На такій пам'яті будет строиться все наше будущее. І народ, який не помнит свою історію, обречений. Максим вже 10 років займається військовою реконструкцією. Каже, що такі заходи дуже важливі. Адже нагадують про значущі сторінки нашої історії Це дань пам'яті тим людям, які віддали свою життя за нас з вами. Тому вони віддали нам своє время, свої життя. І тепер ми повинні віддати своє время і своє почтення їм, і провести такі мероприятия і проводити такі мероприятия. Організатори заходу відзначили, що дуже важливо сьогодні не забувати та правильно трактувати історію нашої країни, Незважаючи на всі види на історію, 9-го мая, ви відео бачили кількість людей, які прийшли почтити пам'ять погибших воїнів. Я хотів би лиш одного, щоб сохранилась пам'ять про тих, хто вибрав мир, победу і хто зламав хребет фашизму. Свято у роздільній відвідали і ветерани Великої Вітчизняної. Цих людей, які пройшли війну, на Одещині залишилось дуже мало. Цей геройський поступок Роздільний. Мільйони, яких називали і сопляками, і жовторотиками, і молоко, на полях. И неизвестные, без всяких, мы носим сейчас награды, а они без всяких наград, без церковного пения, без ладана, легли смертью храбрость. Давайте поздравим весь украинский народ, всю Одещину, всех моих разделянцев. Днем Победы, дорогие! Днем Победы! Днем, который навсегда будет в памяти нас. Спасибо деду за победу!